Мільйони доларів і маєток будівельного магната, учасника списку «Форбс» та екс-першого заступника голови ка ем де а Ігоря Ніконова ваш. Помешкання має власний вихід до води, земельна ділянка двадцять чотири сотки, ну а будинок чотириповерховий із площею майже півтори тисячі квадратів. В оголошенні зазначається дизайнерський ремонт із спа-зоною, ну а на світлинах можна розгледіти хамам, джакузі та басейн п'ятнадцять на п'ять метрів із виходом на терасу та підігрівом води, а ще кінотеатр та серверну. Господарчі приміщення та кухня розташовані в окремому будинку. Що ж стосується самого Ігоря Ніконова, то його будівельну компанію раніше називали девелопером Фірташа та частиною бізнесів Леоніда Черновецького. Серед скандалів, в якому згадувалася ця компанія, найбільш відомий – це спроби забудувати історичну місцевість Китаїв у Голосіївському районі столиці. А ще знесення двохсотрічної забудови на вулиці Різницькій і зведення на її місці багатоповерхового бізнес-центру. Це теж охоронна зона історичного Києва, де будівництво хмарочосів заборонено.